Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Ну, нарешті в мене дійшли руки, викроїла я собі час для того, щоб оформити усю оцю свою дрібноту. Що ж це за дрібнота? Бачите, у мене процес, ось ось стоїть праска. Я прасую готові свої заготовочки. Значить, іграшки оце у мене є дві, такі ялинкові, такі класні, мені вони так дуже подобаються. Я їх вишила, чесно кажучи, ще в тому році, але у мене не було часу і можливості їх зробити, та й натхнення, мені здається, не було. І я вирішила відкласти на цей рік. І ось у мене дійшли нарешті руки. Ось дві такі іграшки. Я вже пропрасувала, пропрасувала і буду підготовлювати. Ось придбала ще в мене ось такий є декоративний шнур з помпончиками такими. Я кругом їх обклею, не обклею, а обшию, пришию, і будуть у мене дві такі ялинкові іграшки. Це ще не прасоване, праска стоїть, прасую. Ось буде, буде три торбиночки. Три торбиночки такі новорічні, ось вони, ось такі від Vervako. Я вже неодноразово показувала їх у своїх відео, ці роботи. І ось у мене буде такі, будуть такі три торбиночки. Але я хочу їх ще більше задекорувати, зробити не такими, не такими, як на малюнку, як на цьому фото. Трошечки вони у мене будуть придекоровані. Ось. Тому в процесі ще хочу ці торбиночки, можливо, можливо, я спробую, можливо, я їх проклею. У мене є такий ось клейовий матеріал, флізелін, я їх уплотню, щоб вони були більш такі стоячі, скажімо так. Вони можуть бути як прикрасою на ялиночку, можуть бути просто як прикрасою для декором для будиночку, або десь кому як захочеться. Там буде видно. Ну що, буду прасувати, далі буде. Не перемикайтесь. Підписуємося, ставимо лайк. Прогладила, пропрасувала. І все-таки я вирішила е, з внутрішньої, ой, вибачаюсь за тряску, бо знімаю з рук. Е, так, дивіться, вирішила я все-таки проклеїти флізеліном з внутрішньої сторони. Дивіться, наскільки воно стало акуратніше. Не буде витьопуватись оця зворотня сторона, хоча я намагалася її більш-менш так зробити, щоб вона, щоб вона не була надто об'ємна, і не буде воно тут витьопуватись. Ось, дивіться, до лінії згину я проклеїла флізеліном, і мені здається, що це буде набагато практичніше і буде тримати, торбиночка буде тримати форму. Ось, і дивіться, як воно все гарно вийшло. Ось такі три буде штучки. Далі не переключаємось, я буду. Приготувала я голочку за звичайною ниточкою білою. На кінчику зав'язали вузлик, щоб воно нікуди не ділося. І що я роблю далі? А далі я роблю ось що. Подивіться, це було е, інструкції для цих торбиночок, і я так само і буду робити. Зшиваю вручну, ніякою машинкою я зшивати не буду, тут нема чого машинку діставати, то спокійно буду зшивати вручну. Бачите? Ось, склала. Отут от теж рівненько все складається. Оці, по цій стороні зшиваю і по цій стороні зшиваю теж. Починаємо, можна починати з одного боку, можна з іншого, як вам буде зручно. Я починаю з цього боку. Робимо так, щоб вузлик був усередині. Все, він всередині. І можемо шити отакими швами, якби потайними. Тобто, щоб воно, е, стіночки були одна до одної підведені, і буде триматись цей виріб. Ось так і шиємо до кінця. Вийшло. Вийшло ось так. Тут зашито, тут зашито все рівненько, все ще буде просуватись.
От. І так я зроблю всі три оці торбиночки і вам покажу, що вийшло. Вирішила вам показати, як я роблю обробку краю, і щоб ви побачили, як воно взагалі все тут відбувається. Дивіться, ось що в мене виходить. Почала я з задньої частини, зсередини, вибрала ось такий шов обробки краю. І ось так гарненько в мене воно виходить, як наче, знаєте, такий от зимовий, зимова така обробочка, як наче бурульки. Бурульки снігові, і воно дуже сюди личить. Не знаю, надалі це зроблю. Потім ще, можливо, можливо, ще щось додам, але це тільки можливо. Тому, дивіться, починаємо робити. Починаю вколювати в ту саму, ту саму дірочку. Чому? Щоб е, верхній оцей декоративний такий ланцюжок не дуже відрізнявся від, так як ниточка закінчилася, це доволі, якщо дуже довгу ниточку підколола сюди, під цей край, якщо довгу ниточку зарядити, не дуже зручно шити, важкувато. І дивіться, тут через дві клітинки, наступне через три клітинки від верху, ще наступна через чотири і крайня через п'ять. І так, ось так ми йдемо такими шажками, і виходить як такий нерівний край у вигляді такого трикутного краю. І ось такий шов у нас, декор такий, таке оздоблення у нас виходить, у мене виходить. Ну, тут нічого складного немає, від слова взагалі. Спокійно сидиш і шиєш, щоб воно було дуже не перетягую, тому що зверху край має бути якнайрівніший, воно ж буде акуратніше, буде гарно виглядати, тому, тому край повинен не бути охайним, і ми не маємо перетягувати. Ось крайня через дві клітиночки, через дві. Ось. І знову ми йдемо вниз на три клітиночки. І таким чином вишиваю чи точніше сказати, обробляю я край цього виробу. Ну, оброблю всі вироби, і знову буде включення через секундочку. Ну що, подивимось, що в мене вийшло. Ось три такі торбиночки. Як вам? Мені дуже-дуже подобається. І я рада, що я такий затіяла собі такий проєкт, і я його зробила нарешті. Ну, залишилось тільки задекорувати шнурочком, який буде перев'язуватися, наповнити торбиночку чимось або якимись речами, які кому як вже, або чимось якоюсь, ну, синтепоном, або якимось ще ватою, там, чи ще чогось, щось, що у кого є, хто що буде робити. І тут ось таки задекорувати таким шнурочком, щоб воно було таке святкове, новорічне. Тому це буду днями виїжджати в місто і зайду в магазин, куплю такий шнурочок гарненький якийсь такий, не знаю якого кольору, щось підберу. І буде в мене ось таке, ось такі три такі торбиночки. Це в мене вже готове. Я така задоволена, така рада, що нарешті я доклала сюди зусиль. Не, не дуже багато часу, чесно кажучи, десь приблизно, якщо так от сидіти, пару годин у мене зайняло, щоб їх оце все зібрати. Нічого складного, нічого страшного, нічого дивного в цьому немає. І хто знайде собі такий набір, хто захоче це все зробити, беріть, робіть, надихайтесь. І, ну, хоча вже до Нового року лишилось не так і багато, ну все одно буде ще двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, і так само і так далі роки, то можемо собі робити отакі ось відпочивальні проєкти і комусь зробити приємно в якості подарунку. Так, це в мене одна робота, один, одна запланована робота зроблена. Тепер буду наступне. Робота моя буде полягати ось в цьому. Буду збирати дві іграшки, які я вишила вже Більше року тому. Ну, ні, приблизно рік. Приблизно рік, тобто якось перед новим двадцять четвертим роком я їх зробила, але в мене не вистачило ні часу, ні можливості, ні, ну, не було в мене можливості їх зібрати і щось з ними зробити далі. А так як зараз вже у мене, скажімо так, з'явилось бажання і час, то, ну, але ж оце, бачите, зібралась одна робити, а на задню поверхню ще тканинку забула купити. Тож завтра у мене тур в магазин рукоділля і буду підбирати щось на ці тканинки. Все готове, крім тканинки на заднік. Тобто буду щось таке, придбаю щось таке або з дуже міленьким малюнком, або якесь щось таке з зимовою тематикою, або просто якийсь однотон підберу з цими кольор, в кольоровій гамі якісь і щось буду вирішувати. Так що такі справи, хлопці, дівчата, ті, хто подивилися мої відео до кінця, ставте лайки, коментуйте, може, якісь поради будуть в якості. В якості порад може бути коментар або ще що-небудь. Ну, у кого на що є бажання, фантазія і так далі і тому подібне. Не буду дуже затягувати відео. Дуже рада, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я дуже-дуже рада всьому цьому. І до нових зустрічей. Буде інше відео з цими ось іграшками вже. Ось мої крихітні торбиночки. Все, я все зробила, все купила і ось як я все оформила, подивіться. Купила такий шнурочок червоненький, причепила сюди, дивіться, які такі намистинки, і вийшло взагалі класно. Я навіть не сподівалася, що вийде так класно. Дивіться, ось один, ось другий, парочка і ще один. І ще одна пташечка. Дивіться, яка краса. Чи не правда? Воно того стоїть. Це дуже гріє душу, дуже гарно виглядає, і я вважаю, що це буде класний символічний подаруночок до Нового року. Всіх з наступаючими святами!